Черкащині потрібні зміни. Про це заявила народний депутат України Наталя Королевська під час робочого візиту до Золотоноші. На зустрічі з людьми народна обраниця завітала із футболістом Андрієм Шевченком. Наталія Королевська ще раз наголосила, змінити життя країни на краще в силах кожного.
Надеюсь, у вас есть вопросы, и мы постараемся дать на них ответы. Потому что сегодня пришел тот час, когда каждый из нас должен определиться. Определиться, в какой стране он хочет жить, какую Украину он видит завтра.
Після невеличкої бесіди із золотонісцями Андрій Шевченко узявся роздавати автографи. Далі народний депутат разом із футболістами завітала до села Чапаєвка. Для селян зустріч з Наталією Королевською та Андрієм Шевченком – свято. Чапаєвці та народна обраниця одразу знайшли спільну мову.
Не увидела ни одного человека, который сказал, что я хочу жить так дальше, как живу сегодня. У вас есть такие? Нету таких. А еще 5 лет так жить хотите?
Чапаєвці поділилися із довгоочікуваними гостями своїми проблемами. Почуте та побачене просто обурило Наталію Королевську.
А в Черкасах предприятия все стоят, малый и средний бизнес уничтожили, дорог вообще нет, больницы в кошмарном состоянии, заработная плата почти на 1000 гривен меньше средней заработной платы по стране. То есть область, которая находится в центре Украины, в самом прекраснейшем историческом месте, область, которая имеет колоссальную перспективу, сегодня довели до полнейшей депрессии.
За словами народної обраниці, ситуація на Черкащині одна з найскладніших в Україні. Безробіття, низькі зарплати, колосальний тиск на бізнес, страх перед владою – це реалії сьогодення. Наталя Королевська переконана, змінити це може лише економічна реорганізація.
В очередной раз убедились, что люди боятся. Люди боятся, те, кто имеет работу, ее завтра потерять. Люди боятся за своих детей. Люди боятся за то, что, не дай бог, заболеешь и не сможешь получить качественной квалифицированной помощи. Поэтому мы, разработав наш план «Новая экономика, новая страна», план, который основывается на развитии и поддержке нашего национального производителя, создании рабочих мест, привлечении инвестиций в Украину.
Поділився своїми враженнями і Андрій Шевченко. Футболіст залишився незадоволений рівнем розвитку спортивної інфраструктури на Черкащині. Натомість запропонував свій план.
Что касается семи главных приоритетов, которые мы видим, это сделать физическую культуру и спорт одним из приоритетов государственной политики в Украине, гарантировать на государственном уровне пропаганду здорового образа жизни украинцев, увеличить финансирование физкультуры и спорта до 7 миллиардов гривен, обеспечить наших граждан необходимым количеством доступных стадионов, залов и бассейнов.
Закінчився робочий візит Наталії Королевської та Андрія Шевченка зустріччю з черкасцями. Народну обраницю у Черкасах зустрічали стоячи. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.